Коротше, вже поступила ця, як то, Джілі. Коротше, не зняв. Не зняв, як ми її відчіпали. Не встиг сюди-туди, та й не було часу. Коротше, пробуємо їхати. Буде тест-драйв. Так, коротше, перший раз за рулем такої машини. Треба Барсіка взяти з собою.
Ну, а ну чекай. Барсик, Барсик.
Коротше, я і Барсік. Барсік, блядь. Так, пробуємо. Ох, мотор тягу має. Так. Четверта. П'ята. Є, п'ята є, ніс не вибиває. П'ятом їде. Ну, на другій, та ти що, та ти що, але валить. Коротше, мотор тут добрий. Мотора нема що хотіти. Та ти що, але валить машина. Ще нема що хотіти, взагалі можна їздити нею. Ходовка нічого, так, Барсік, ти що скажеш? А, Барсік в шоці. Трохи. Так. О, щотки роблять. Все працює. Зараз ми заїдемо на нашу розборочку. Коротше, пробую перша. Та що ти, машина йде юзом? Ого. Ну, тягла тут дійсно в моторі дуже. Тягу він має. Коротше, ставлю я на стандартне місце. Кажу, бляха, машина дуже бодра. Ну що ж, машинка працює. Працює навіть дуже добре. Зараз відкриємо капот. Ну, мотор працює без нарікань. Так, треба поставити палочку. Так. Картерних газів нема. Так, тут що? Тут також диму нема взагалі. Працює чотенько мотор. Так що ще скажу, досить непогана покупка. Морда майже ціла. Крило загнуте, звісно. Но саме більше то того. То, блін, я не знаю. Ну, хоча ще можна подумати про те, щоб купити четверть і поміняти четверть. Ага, підсилювач бампера пішов. Всього пішло крило. Там трошки дверку замняло. Ну, я скажу, що можна навіть її відрихтувати. Ну, колеса, звісно, смішні в ній. Це або запаска. Ну, на цю машину дуже смішно виглядають. Так що могли бути і ліпші колеса. Так, прикидаю, чи приблизно заїде сюди Джілі, то і деревця трошки мішає, то і деревця дуже сильно мішає. І треба заїхати ось сюди. Не знаю, як це. Чи таке вийде.
Дуже сумніваюся, що в мене вийде, але я попробую. Коротше, зараз з'їжджаю сюди і пробую втиснутися між цим деревцем і цим джілі і заїхати сюди. Що, трудно, трудно, але буду пробувати. Ну, скажу, здалека ще виглядає нічого така, ще навіть виглядає на нормальну машину, не на курча. Ну, коли приходиш ближче, розумієш, що це корч. Приніс я другий акумулятор. Буду пробувати запускати. Пробую, що вона скаже на новому акумуляторі. Та що, все, часики. Все працює чітко. Так, тепер будемо пробували їхати. Так, потихеньку з'їжджаю і пробують бризкати ті форсунки. Ну ні, вони не бризкають. Їдемо. Ну, тормоза взагалі в ідеальному стані. Тормози. Все чітко їде. А головне, що ми там вмістилися. Це я саме більше переживаю. Дякую, мені не треба. Потихеньку. Потихеньку. Потихеньку зараз заїду, тоді знімлю, бо певно так не заїду. Буду знімати і заїжджати. Так, буду пробувати заїжджати. Ну що, зрозумів, що не судьба заїхати. Ось такий міліметраж. Так що буде план Б. Зараз тут розчищу заїзд. Коротше, заїду звідси з гори, тут якраз вміщуся. Якраз буде нормально. Розкину ці двері, ще джаги лишилися. Буду переїжджати. Ну що, все-таки моя задумка получилася. Опа. І все. І я де я хотів. Все. Тут, коротше, і буде стояти. <laughs> Ну що ж, тепер маю де хоч музику послухати. Та ти що? Взагалі прикольно. Ну зараз заведем. А музика. Все. Та що ти? Взагалі пісня. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Світло все робить. Так, мої домашні вже оцінили машину. Сказали, що, коротше, корч скорчив. Ну, не знаю. Попробую, коротше. Програю, то програю, зароблю, то зароблю, зароблю, буду ще купляв. Не зароблю, більше не буду купляти таких автомобілів. Звичайно, так, стан на фотографії був трошки інакший. На фотографії не було видно, що нема повністю губи нижньої, бампер передній мусор.
Так що бампер на смітник. Ну, крило видно було, що загнуте. Тут, в принципі, стан я бачив. Також було сфотографовано здалека це крило. Ну, я розумію, що крило це є мусор. Не знати, чи вийде вирізати заднє скло, бо воно може бути від удару під нагрузкою. І якщо почну різати, може лопнути. Ну, це таке, не знаю, чи вийде. Тут удару теж я не бачив. В принципі, так було сфотографовано. Запаску, звичайно ж, забрали. Це вже продавав не власник, а перепродажники, перекупи. Стоп думав, що тут цілий. Тут стопу хана. Правда, і вигорівший. Так що бампер теж мусор, підсилювач мусор. Отак от покупка. Така покупка всліпу, можна сказати, коли ти не бачиш машину. Машина була просто далеко, мені було простіше привезти евакуатором. Ця сторона ціла. А, машинку закрив Максим. Зараз відкрити треба. Блін, не вмію розблокувати. Не знаю, як відкрити. О, походу пішло. Блін, на що він закривав? Ну що ж, все, я поняв. Ну, склопідйомнички тут працюють. Правда, я виключив зажигання. Сідушка, звісно, китайське дерьмо. Облізли. Пробіг, так як казали, так він і тут є. Магнітола працює. О, попробувати самий клімат, чи працює зараз. Так. Так, дує. Пробувати кондиціонер я пробував, працює. Так, це все діло працює, так що по цьому класно. Це теж більше градусів, все працює. Прикурюватель вже не попробуємо. Тут так. Тут нема ніц. Так що машина повністю на ходу. Аваріючка працює. Тут вже більше ніц такого інтересного немає.
А, кришка багажника. Кришка багажника тут ось така. Вже реставрації не підлягає відновленню. <coughs> Ну, хіба обшивку багажника можна буде попробувати <coughs> продати. Так що кажу, поризикнув, попробую. Получиться відбити, то получиться, не получиться, то не получиться. Під мотором, ну, під капотом у нас 1.8, проста механіка, мусив акумулятор занести. Також акумулятора не дали. Як бачили, витягував щуп, витягував, ну, відкручував заливну горловину, диму немає. Так що того не кидає. Генератор, видно, що невеликий пробіг, свіженький такий на вигляд. Компресор кондиціонера теж не є ще знищений. Стартер, от бачите. Ну, видно, коли невеликий пробіг, це ще не все в маслі, мотор не сре. Бачите, навіть дросільна заслонка ціленька, не закидана. Бо коли вже пробігу там під 300 тисяч, це все діло заржавлене, закидане і вже знищене. Так що тут поки що ще не таке. Так що будемо розбирали, кому що потрібно, по такій машині можете звертатися. Відправимо, знімемо Укрпоштою, новою поштою, без різниці. Так що всім дякую за перегляд, лайк, підписка і чекаємо наступні відео.